чотирнадцятого жовтня дві тисячі чотирнадцятого року було започатковано свято День захисника України. чотирнадцятого липня дві тисячі двадцять першого року Верховна Рада України перейменувала свято на День захисників і захисниць України. Безпрецедентні зразки мужності та відваги виявляють наші захисники та захисниці на передовій російсько-української війни. Сотні відданих життів за батьківщину потребують гідного вшанування з боку суспільства й держави. Сьогодні ми вшановуємо пам'ять усім героям України, які поклали своє життя задля мирного неба не тільки для своєї сім'ї, а й для всього українського народу. Ця кривава війна не оминула й Великодальницьку громаду. Тож давайте згадаємо імена наших мужніх і сміливих воїнів та вшануємо їм пам'ять хвилиною мовчання. Герої не вмирають. Вони назавжди залишаться в наших серцях. Слава Україні! Героям слава!